За вчорашній день всі зрозуміли, що історія про Часів Яр була не більше як брехнею, тому що вчора була кризова комунікація в десятках українських медіа, десятках українських телеграм-каналів, які реагували на інформацію фейкову, озвучену вчора росіянами з приводу нібито захоплення Часового Яру. Так, справді є просування в Часовому Яру. Ми можемо бачити ось ці заштриховані свіжі території на мапі Deep State, але станом на зараз росіяни все ще не обійшли, здається, це Дніпровське озеро, ще в нас є Хлібопекарське, чи якось так називається озеро. Вони зараз тут б'ються на підступах, на входах, скажімо так, до району, мікрорайону Шевченко. З цього напрямку намагаються обійти озеро і пляж і зайти з півночі до мікрорайону Шевченко. Ну і намагаються пробитися через трасу по ступочках, на ступочки в цех номер 2, не більше. Тобто Часів Яр як такий все ще адміністративні кордони Часового Яру не захоплені, російські флаговтикачі ліквідовані, просування росіян є, але не більше. Насправді тут немає потреби як такої говорити про якісь адмінкордони конкретного населеного пункту типу Часів Яр той же, тому що треба говорити про утримання тиску, загального тиску росіян, який на цьому напрямку Часовоярському, зокрема в районі Часового Яру, стоїть уже добрячих 2 роки, тому що по факту операція з штурмів Часового Яру розпочалася, відколи росіяни взяли Бахмут вагнерівці, і тоді через Іванівський бік Часового Яру розпочалися перші атаки цього населеного пункту, а це було у травні 2023 року. Сьогодні вже серпень 25-го і вже більше як 2 роки Часів Яр тримає оборону, як і загалом весь лівий край Костянтинівки, лівий фланг Костянтинівки тримає оборону. Значно більше пересторог насправді викликає інший напрямок, це правий фланг Костянтинівки, через який я вже неодноразово показував і в оглядах карти, і де-інде, що є тиск в бік Дружківки, нашого логістичного хабу, який перерізання якого або досяжність дронами до якого створює надзвичайно небезпечну ситуацію і в Костянтинівській агломерації, і в Торецькій агломерації. Але загалом ми реально спостерігаємо те, що Часів Яр тримає оборону вже дуже і дуже давно. А російські заяви, ось ці в аванс заяви щодо взяття нібито населеного пункту, вони геть зовсім не відповідають дійсності. Більш того, не лише тактикою флаговтиків в якихось локаціях, які росіяни не контролюють, вони відзначаються, але й ось цією авансовою взяттям в лапках міст вони теж відзначаються. Це стосується не лише Часового Яру, але я нагадаю і про Торецьк. Ось, власне, Торецьк і його агломерація. Торецьк російська пропаганда взяла і ще 7 лютого. Сьогодні 2 серпня, і досі просувань противника тут немає. На днях відзначилися, ну це якийсь загальний тренд пішов, відзначилися повідомленнями вже і про Вовчанськ російські пропагандисти. Ось такі повідомлення почали з'являтися. Знову ж таки, це так зване авансове захоплення населених пунктів, коли видають командуванню бажане за дійсне. Пишуть, що северяне освободили исторический Волчанск, подразделение 68-й 69-й дивизии 6-й армии, а также 44-й армейский корпус Ленинградского военного округа. До речі, це саме той військовий округ, воєнний округ, який має воювати на фінському кордоні, але він раптом опинився, його занесло до Вовчанська, тому фіни зараз неабияк вдячні нашому харківському угрупованню військ, взагалі вважають, що вони його мають взяти під свій, скажімо так, протекторат і постачати туди на Харків якомога більше зброї. Так ось 44-й армійський корпус Ленінградського військового округу, сломив упорное сопротивление противника, полностью освободили правобережье Волчанска. Ну, сказати, що вони захопили Вовчанськ, ні. Сказати про правобережжя річки Вовчої Вовчанську частково так, тому що навіть бачили успіхи росіяни і на лівобережжі Вовчанська, але загальна ця ситуація з повідомленнями наперед про захоплення якихось типу населених пунктів, вона насправді починає ставати дуже негативним трендом у Російській Федерації, тому що вони реально брешуть, вони реально намагаються підкрутити. Це непогана ознака для нас, якщо вони так швидко і стрімко намагаються щось в лапках звільнити, це значить, що не все в них, м'яко кажучи, йде гладко. Коли ми вже тут на півночі, то я поговорю про інший напрямок, де в них не все гладко стелиться, це Сумщина, тому що поспілкувався я на днях із бійцями Сумщини. Ну, по-перше, давайте почнімо з районів звільненої Кіндратівки та Андріївки. Станом на зараз наші війська продовжують розгортати свій успіх, зокрема в Андріївці, на схід від Андріївки, на схід від Кіндратівки, перепрошую, в бік Андріївки відбувається це просування, відбувається закріплення, рух на висоти з Андріївки на північ в ці ж райони, так само, щоб зайняти ці райони. Ну і вихід до західних околиць Олексіївки теж уже відбувся з боку наших військ. Тобто, справді, тут тривають контрштурмові дії, 225-й штурмовий полк просто красені продовжують цю операцію по витісненню противника на загарбаних територіях Сумщини. В цей же час інші штурмові полки, наприклад, 33-й, продовжує свою операцію в Тьоткіному, але не з захоплення цього населеного пункту, бо це абсолютно не має ніякого сенсу, а з обстрілу цього населеного пункту з різних, скажімо так, гармат. Ми неодноразово бачили, і не тільки гармат, але й авіації. Ми неодноразово бачили, як 33-й штурмовий полк наводив удари нашої авіації по Тьоткіному. Так от, спілкувався з бійцями, що тут тримають оборону, кажуть, що росіяни дуже хочуть вибити нас з прикордонних районів Сумщини у цьому напрямку. Вони атакують в тили, вони атакують Волфине, вони намагаються пролізти будь-де, аби просто вигнати нас з цих територій, тому що в самому Тьоткіному вони несуть просто шалені втрати, просто шалені. Агломерація Тьоткіного і прилеглих сіл – це просто стерті з лиця землі населені пункти. Штурми там відбуваються майже кожен день, спроби штурмів, але ще навіть на підходах, тільки на рубежах висування наші війська знищують російські, і це насправді я неодноразово говорив, що це найкращий сценарій для нас, який може існувати. Це така собі клоака для Російської Федерації, яка буде далі тривати і тривати і тривати, тому що політично це не по-пацанячому відходити з Тьоткіного, тому вони тут будуть його тримати. На наші війська будуть їх і далі знищувати, тому тут максимально позитивний, я би так сказав, сценарій для нас розгортається на території північних кордонів нашої держави. Загалом же, як я і обіцяв, поговорити треба варто трошки про статистику липня, яка у сенсі втрат окупантів, однак, виявилася певним чином антирекордною. А давайте я тут трішки помалюю на мапі Deep State, вона дозволяє її функціонал це зробити. Отже, втрати окупантів за липень склали трошки більше 33 тисяч освободітелей, так, як вони говорять. 33 тисячі – це втрати російського війська. Давайте якось напишемо, ну, окей, просто 33 тисячі, ось так от, хрестик поставимо, 33 тисячі втрат. І це насправді дуже низький показник, тому що цей показник загалом падає в 2025 році стабільно. Це при тому, що ми розуміли, тут питання насправді до нашого стратегічного планування. Ми розуміли, що росіяни 25-й рік це будуть виключно штурми піхоти. Штурмова піхота, невпинна піхота, яка лізе, лізе і лізе на позиції. І достатньої кількості навіть засобів, в тому числі засобів по типу касетних боєприпасів, ми не зробили. Ми не зробили якісь дрони з касетною бойовою частиною. Тобто ми не передбачили максимального відбою, відпору для цих м'ясних піхотних штурмів противника. І зараз, коли ворог осучаснився все ж таки, він прилаштувався до умов нинішніх ведення бойових дій, його втрати почали реально спадати, його втрати реально почали знижуватися, тому що це сьогодні ми говоримо про 33 тисячі військ втрат противника у липні. Починаючи з березня, ці цифри впадають. Березень 41 тисяча, квітень 36, травень 35. І я прошу дуже правильно зрозуміти, тут жодної претензії немає до наших бійців. Я взагалі не вправі критикувати те, що, мовляв, там мало росіян вбивають, чи в принципі втрата противника задають, тому що я сиджу в комфортному тиловому Києві, і я не маю права жодної претензії в принципі виставляти, і ніколи би собі це не дозволив, мене би язик не повернувся. Але тут інше питання, тут до стратегічності підходу нашої зброї, оцінки технологій, оцінки того, як треба ворога знищувати. І ось тут, на жаль, темп зниження втрат – це якраз таки є прямою тенденцією того, що ми не знайшли варіанту, як можна знищувати більше піхоти противника.
Хоча є і позитивний певний тренд, є позитивна тенденція, полягає вона в тому, що з цих 33 тисяч втрат значно більший відсоток безповоротних втрат, тобто двохсотими. Тому що окупанти зараз все частіше атакують або виключно піхотними частинами, або, ну, скажімо так, пішими порядками, або на якомусь легкому автомобільному транспорті. І це все трансформується у підсумку для них в летальні наслідки, в трагічні смертельні наслідки. І ця концентрація, цей відсоток вбитих окупантів, а не поранених, тобто двохсотих над трьохсотими, він суттєво вищий в нинішніх втратах, тому що навіть це є підтвердження, є такий аналітичний портал «Горюшко», який вимірює, виявляє кількість некрологів, які з'являються деінде в російських соцмережах, медіа щодо російських солдатів. І от ви можете побачити, що липень, він є найбільшим за кількістю втрат російських окупантів, визнаних, підтверджених за тими некрологами, які були виявлені у медіа. 6630. Це з 33 тисяч, ну, щонайменше, п'ята частина є абсолютно підтвердженими втратами двохсотими, а безпосередньо цей відсоток, він є значно вищим. Тому ця тенденція щодо більшого летального характеру, вона, звісно, що є для нас позитивною. Але загальне питання щодо того, як знищувати більше росіян, як підтримувати цей темп їхніх втрат надвисоких, ось це насправді є питанням стратегії, на яке я об'єктивно відповіді не маю.